Перемир'я настало. Будь ласка, не порушуйте його. Так президент Трамп оголосив о сьомій ранку, що припинення вогню між Ізраїлем та Іраном набуло чинності. Ну а напередодні ввечері він написав так: «Вітаю світ, настав час для миру». Мовляв, Єрусалим і Тегеран домовилися. До оголошення часу Ікс Ізраїль та Іран, схоже, спробували довоювати та обстріляти один одного чим тільки могли. Вночі ізраїльтяни масово вдарили по іранській території. На світанку відповіли іранці. Знову руйнування і знову жертви з обох боків. Загалом усьому цьому мирному процесу передували обстріли іранцями американської військової бази в Катарі у відповідь на розбомблення американцями ядерні об'єкти в Ірані. Це спричинило невелику паніку в Катарі, а світ запасся попкорном в очікуванні на розгнівані дії Вашингтона. Однак невдовзі з'ясувалося, що Тегеран попередив катарців про удари, а ті – американців. Американці заздалегідь вивезли з бази обладнання та вояків, а частину іранських ракет знешкодили ще на підльоті. Трамп навіть подякував іранцям за таку слабку офіційну реакцію на удари і за те, що Вашингтон попередили про удар.